Волонтер і засновник військової пошти Павло Цапюк збирає гроші на сто F P V-дронів для сотої бригади тероборони. Розповідає, безпілотники «Камікадзе» нині активно використовуються по всій лінії фронту, тому кожної поїздки закуповує і везе їх волинським бійцям.
Зараз фактично найбільша війна дронів в світовій історії починається, вже розкручується. І F P V-дрони, які є абревіатурою First Person View, тобто вигляд від першої персони, він дає можливість навчити досить в короткі терміни, як для військової справи, хлопців, які можуть ними від першого лиця летіти і влучати в цілі.
Військовий сотої бригади Юрій – оператор квадрокоптерів. Каже, на передовій спочатку працював на звичайних мавіках, тепер перекваліфікувався на дрони «Камікадзе», якими здійснив понад півсотні бойових вильотів.
Цими дронами військові проводять аеророзвідку, знаходять цілі, фіксують, потім передають нам дані, де знаходиться ціль, координати, там, ну, фіксують нам ціль. Тоді ми, як пілоти F P V, ну, якби, з-, працюємо з такими дронами.
Юрій надягає окуляри і бачить усе, що знімає камера дрона. Так само працює на передовій.
десять кілометрів ми ним закриваємо. Наша см-, ну, ми свою смугу ним закриваємо. Там кумулятивний заряд стоїть, можна техніку. Ну там, дивлячись, який снаряд, можна інші під-, прицепити.
Ці дрони добре себе показали на лінії фронту, каже військовий Василь. Демонструє відео ураження важкої техніки росіян.
Мені подобається тут служити. Тут є багато хороших, розумних людей, які хочуть працювати, знають свою роботу. Виходить е, дуже міцний кулак, який, який ми б'ємо часто. Приходять хлопці, з якими вже неодноразово пересікалися, і ну, буквально це перша зустріч, і ми вже знаємо, що буде все добре. І злагодження проходить там два-три тижні, і ми вже, ми вже працюємо.
Хлопці просто максимально мотивовані. Наша сота Волинська бригада.
Зі слів Павла Цапюка, завдяки збору волонтери доставили бійцям тридцять F P V-дронів.
Наша ціль сто дронів для сотої бригади, їхня приблизна вартість буде мільйон.
Під час фестивалю «Дух незламних», що цими вихідними відбувся у Рокинях, на них зібрали чверть мільйона гривень, а це два десятки квадрокоптерів. Крім апаратів, постійно потрібні й люди, які ними керуватимуть.
Буде більше дронів, треба більше пілотів. Да? Буде більше пілотів, будемо докупувати більше дронів. Тобто це постійно динамічна лінія. Зараз треба і пілоти, і дрони. Не можна сказати, що чогось вдосталь. Нам треба їх... Ну, результат, коли всього досталь, коли все, ми прориваємося і йдемо вперед на фронті. Поки що не на всіх напрямках це видно, тому треба все.
Невдовзі, говорить волонтер, він планує відкрити у Луцьку школу для операторів дронів. Після навчання на тренажерах і практичних курсів кращим учням запропонують доєднатися до підрозділу аеророзвідки сотої бригади тероборони. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.